Привіт, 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 привіт! Усім привіт, усім привіт! Хоп, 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 привіт. <laughs> Так, я сьогодні маю на огляді гру. Гру, яку я забув, як вона називається. <laughs> Будь ласка, full screen. Unlimited. Давай ми зробимо обмеження таке. А хай буде 120. Play. І. Ну, спробуємо, на ультра будуть. Tutorial, yes, tutorial. Це runner. HUD, slide, dash, double jump. Continue. Ага, <laughs> прикольно. Тобто, в мене на лукові намальовано, що в мене є подвійний стрибок, що є slide, що double jump. Окей, continue. Double jump це не складно, double jump можна зробити. Dash. І якою кнопкою мені робити dash? Before we begins, окей, continue. Continue, це вже зрозуміло. Dash. Acts similar as to a teleport. Чому мені не сказали, якою кнопкою мені користатися для того, щоб це працювало? Добре, розігнався. Ну, я допригнув. Я допригнув, але я впевнений, що я зробив не так, як має бути. Чому мені просто не написали, якою кнопкою це робиться? Score System. Enemy Types. Є декілька типів. Ага, цей стріляє. Фух. Чесно, туторіал дуже неочевидний. Ладно, буду пробувати. Я зрозумів, що я вже не знаю, як робиться dash. Давайте settings глянемо, Controls, і тут може є dash. Dash. Кнопкою E. Чому мені це зразу не було сказати, що кнопкою E робиться dash? <laughs> Прикольно. У, привіт.
Пів, пів. Так, треба привикнути. Знаєте, це така гра, в якій потрібно пригати по платформах. Це платформер. І тільки тут особливість цього платформера в тому, що крім того, що пригати по платформах, потрібно кнопкою R рестарт. Дуже добре. Я вже тільки що це дізнався чисто з того, що я на автопілоті зробив, так, натиснув R. Так, і в чому особливість цієї гри конкретно? Так це в тому, що ти, граючи, мусиш ще стріляти по мішенях. Окрім того, що бігти вперед. Окей. Dash працює дуже специфічно. Його тягне в тому напрямку, не в тому напрямку, в який дивиться персонаж, а в тому напрямку, в якому інерція бігу є. Дуже цікаво. Дуже незвично. Так, мабуть, треба розбити вас. Окей. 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 У. <laughs> Ладно. Чому? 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 Чому не можу таймінги <laughs> відрепетірувати? Окей. <clears throat> Так. Я взагалі такі ігри дуже люблю, але от конкретно в цій досить таки дивне керування. Бо зазвичай керування не йде з інерцією. Ого. Ого. <laughs> Це було прикольно. Добре, зато я знаю тепер, чим закінчується вся мапа. А раптом попаду. Так, тут дуже-дуже незвичне керування, чесно. Я не можу назвати його комфортним, я взагалі не можу з цим звикнутись. <laughs> Лук стріляє дуже дивно. В нього якийсь дуже цей довгий таймінг. Капець, наскільки сильно треба звикати до цієї.
Персонаж рухається не в тому напрямку, в якому я рухаюсь. Не в тому напрямку, в якому в мене кнопка натиснута. Персонаж рухається в тому напрямку, в якому він рухався до цього. Спрацьовує постріл з величезною затримкою. <laughs> Next level. Але нічого, нічого. Типу, такі ігри, якщо я навіть вважаю її не дуже зручною, теж потрібні, бо я мушу знати, яка гра зручна, яка незручна. Не допригнув. І саме так. Ось що означає грати в комп'ютерні ігри, любити комп'ютерні ігри. Це любити новий досвід. Якщо ця гра відрізняється від того, в що ти грав до цього, і відрізняється, що вона схожа чимось, але чимось відрізняється, це якраз добре. Бо конкретно ця гра, можливо, відрізняється не найкращим чином. Але річ в тім, що ігри, вони ж можуть бути всі на оптимумі, не обов'язково ідеальні. По типу, що, знаєте, є така штука, як класична задача на оптимізацію. Це інженерний термін, який мається на увазі, що в будь-якої задачі є ідеальне рішення. Ідеальне вирішення будь-якої задачі є. Але крім ідеального, є ще рішення оптимальні. І, можливо, ти, думаючи, що твоє рішення є ідеальним, помиляєшся. А і твоє рішення є насправді тільки оптимальним. Тобто це рішення певного такого мінімуму. Я забув, якою кнопкою робиться dash. <laughs> І ось, оскільки з точки зору такого, в іграх певних керування може бути не ідеальним, а саме оптимальним, тобто таким, яке може бути покращено ще більше, то це означає, що потрібно пробувати нові і нові варіанти. І деякі розробники, в тому числі розробник цієї гри, ось так, власне, і роблять. Вони пропонують ще альтернативні варіанти. Це ж найкращий, взагалі найкращий спосіб критики, чого б то не було. Ой, хвильку, я включу <laughs> таймер. Найкращий спосіб, чого б то не було, це пропонувати альтернативне рішення. Якщо ти критикуєш заради критики, то ти завжди зможеш розкритикувати, що б то не було.
І так, тому, власне, критика повинна, по-перше, знаєте, до речі, в мене стосовно критики дуже-дуже таке специфічне ставлення. Я теж ним хочу поділитися. Що критика, найкраща критика — це коли критика здійснюється на тому ж рівні, на якому відбувається те, що критикується. Скажімо, якщо я пишу наукову статтю, то найкращою критикою моєї наукової статті буде те, що... Можна фонарі розбивати? Хе-хе, негідник. Найкращою критикою моєї наукової статті буде написана інша наукова стаття, яка буде демонструвати, що заперечення того, що написав я. Тобто, що мої твердження були помилковими. І я такий, справді, можливо, це істина або близько до істини. І аж захотів всі, всі ліхтарі розбити. Я буду проходити довго, але розіб'ю всі ліхтарі. Ось. І якщо є людина, яка виконала наукову працю, рівну моїй науковій праці, і вона каже, що ось, бачиш, я зібрав додаткові дані до того, що зібрав ти, і я можу стверджувати, що твоє попереднє тлумачення є неправильним. Я такий, ось воно, ось воно. Я дивився не в ту сторону. Все, не буду більше ці розбивати. Я дивився не в ту сторону. Мене тягнуло в бік, і коли я натиснув dash, то мене замість того, щоб кинути вперед, мене кинуло в бік. Що означає, що дешем користуватися супер незручно, бо ти не рятуєш себе, ти навпаки робиш собі гірше. І ось, коли людина, ну, науковець, скажімо, пише наукову статтю, після того на неї виходить критика, то найкраща критика... Я не можу тут випригнути. Я скільки разів вже саме конкретно тут падаю. Найкраща критика — це коли критикують. <laughs> Коли критикують на тому ж рівні, на якому рівні те об'єкт критики. Тобто, якщо ти хочеш розкритикувати чиєсь відео в інтернеті, то найкраще розкритикувати, якщо ти запишеш відео. По типу, що ти будеш на тому ж рівні, на якому рівні та людина, яку ти критикуєш. Ось, мені здається, досить доступно, я пояснюю. І оскільки ти... Що це було? Ну що, падає? Серйозно? <laughs> Я навіть не помітив минулого разу.
Так, і ось, якщо ти хочеш критикувати чиєсь відео в інтернеті, бо там хтось знову не правий, ну знаєте, як там, завжди хтось не правий в інтернеті, а тебе це переймає, тобі є до того діло. І ось, якщо ти хочеш критикувати чиєсь відео, то, будь ласка, записуй своє відео, де ти пояснюєш точно те саме, що пояснювала та людина, яку ти критикуєш. Ну давай, давай же, ну. <laughs> Тільки з своєї позиції. Типу, роби так, як краще. А не ти просто от сидиш собі, пузо чешеш і пишеш щось таке суперрозумне в інтернетах. Да-да, доведи ділом, а не словом. Бо слово не горобець, короче. Все не горобець, крім горобця. І то не кожен горобець горобець. <laughs> І так. Взагалі, ідеальний спосіб критики, чого б то не було, це коли ти пропонуєш альтернативу. Тобто, критикувати заради критики, критикувати заради того, що ти просто думаєш, о, блін, який я класний, я когось розкритикував, то це дуже галімий спосіб взагалі. Він ні до чого, він не робить краще нікому. Тільки ти себе трішки потішив, та людина, якій ти цю критику написав, взагалі не сприйняла це всерйоз. Дякую, підштовхнув мене. <laughs> Так, так ось, так. Оце от критика. Тому, ну, критику, агресивну критику проявляти не варто. Бачите, я цій грі дав шанс, вже трошки ніби як навіть звикнувся. Дешом не користуюсь, бо деш неможливо використовувати. Ну, трішки, зрідка користуюсь, коли я зовсім вперед дивлюсь. Ось так, як зараз. <laughs> Дешом неможливо користатися, бо зазвичай в іграх я звик, що деш робиться в тому напрямку, в якому напрямку дивиться мій персонаж. Окей. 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 Біжим, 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 біжим. Приг, приг. Бах. Я забув, що ти тут є. Добре. Окей. Хоп-хоп. Хоп, вжух. <sighs> Next level. Ага. Чи ні? Та мені здалось. Я не розумію. Типу, мені навіть не пишуть, з якою швидкістю я рухаюсь. Для того, щоб я якось міг це собі прораховувати, чи що. <laughs> Це було зараз. Я так без.
Яка ж ця гра поломана? <laughs> Я не можу. Ні, чесно, я хоч не застараюся людей, які стараються, самі щось роблять. Я стараюсь сильно не критикувати, там тільки в самих крайніх випадках. Але ця гра така поломана на біса, що це капець. Саме цікаве, що я цього розробника купив ще декілька <laughs> ігор, я тепер розумію, якими я штуками буду займатися далі. Угу. Одного не вбив. Next level. Скільки тут взагалі рівнів? Скільки рівнів я вже пройшов? Я бачу, що декорації змінюються. О, тепер шипи. Так, цю штуку бах. Добре. Приг, приг, приг. Сюди приг, приг. Сюди приг, приг. Рухомі платформи. Хто сказав, що буде легко? Ага. <clears throat> Прикольно. Hit by lasers. Ага. Тобто те, чи мене лазер шпонькнув, впливає тільки виключно на кінцевий бал. Так само, як і шипи. Оце я зараз не знаю, як мені так повезло. <laughs> Прямісінько в отвір. <laughs> Лазер. Лазер. Як я міг свою ж стрілу перегнати? Nice. Тут саме цікаве, що гра перезавантажується, перезапускається рівень, як тільки я промахнувся. <laughs> Тобто там я взагалі нічого не можу покрутитися. Якщо я вже промахнувся, то гра зразу <laughs> перезавантажується.
Не попав. <laughs> Як по тобі попадати? Десь наскільки тобі треба прицілюватися, так? Ну да, а я сам не допригую. Угу. Перепригуємо. Угу. Угу. Цю штуку треба збити. Цю штуку треба збити, бо вона мене харить. Конкретно. Я ти попшинькаю. Я ти тут посвічу лазером цим. Все жити мені нормально не дають. Все, пройшов. Next level. Чудово. Ну, загалом, враження про цю гру в мене таке двояке. Мені подобається, що це типу платформер, на якому важливо стріляти, але стрільба з лука дуже незручна. Ця гра, вона здається, що от вона навмисне старається бути максимально незручною. Ніби тут викликом є не стільки самі платформи, бо платформи досить таки примітивні і прості, скільки викликом є те, що тобі все незручно. Стріляти з лука незручно, пригати, деш використовувати незручно. Гра сама перезавантажується незручно. Та ти знущаєшся. Я щось надовго замовкнув. Да, бо насправді гра. Що я можу сказати? Що гра з точки зору механіки, вона цікава. Що тобі потрібно не тільки бігати по платформах, тобі ще потрібно от відстрілюватися від того, хто тебе збиває з платформ, тобі заважає. Але керування в грі. Лук цей повільний.
Не буду я тебе збивати вже, ладно. <laughs> Це я тільки що перезавантажив гру, бо я вже бачив, що я промахнувся. Я не знаю, тобто це що? Це гра на те, що ти завчив карту? І що ти не допускаєш помилок через те, що ти добре вже завчив карту. Як, наприклад, що там допригнути не вийде. Якщо ти будеш користатися стандартним методом, там допригнути не вийде. Dash, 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 dash. Чому dash не активовувався? Що це таке? Next level. О, привіт! Я це щось не бачив. Не долечу. <laughs> Прикольно. Так, окей. Оце остання мапа, яку я проходжу. Далі будемо закінчувати і прощатися. Та ти задрало. Угу. Угу. Тут, типу, як в цих, знаєте, як в Майнкрафті. Так само лук натягується, але натягується, звісно, швидше, ніж в Майнкрафті. В Майнкрафті супер повільно натягується лук. Але те, що тобі, по-перше, що воно летить за дуже незрозумілою траєкторією, воно чуть, так знаєте, трішечки-трішечки, на міліметрик, воно нижче, ніж ти прицілюєшся, падає. Іноді. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Отак. Оці платформи, вони так по тупорилому рухаються, що це капець. Ці, що вверх-вниз, вверх-вниз. Все. Я пообіцяв, що то буде останній level. Ах.
Загалом гра мені сподобалась. Загалом. А якщо говорити окремо за окремі елементи в грі, вона досить таки незручна. Чи я можу сказати, що я зі 100% ймовірністю раджу всім її пройти? Ні. Але тим, в кого є можливість і бажання, можуть спробувати цілком собі. Як завжди, назва гри в описі. Знизу там прямо під відео повинно бути ярличок цієї гри. Можете заходити в Steam і купувати її, вона не дорога, типу така 3 на гривню. Ось. Все. Дуже цікаво, все. Мені загалом враження позитивне, оскільки це новий досвід, справді новий досвід. Тому дякую вам за перегляд, ставте вподобайк, пишіть мені комент, можете писати щось навіть нехороше, я все рівно буде нормально. <laughs> Хорошо, все. Всім пока-пока. Дякую за увагу. Всі живіть щасливе життя.